Тільки шугар поставив в кольорі Watermelon і зразу щукар. Ну, до того щось свірлом кидав, кидав. І не хотіло. Ух. Злюка. Іди сюди. О, така щучка на шугар. Пливи. Так, сьогодні я вже приїхав під вечір, взяв з собою Сільверадо до п'ятнадцяти в рості два двадцять дев'ять, в принципі, такому самому, як Суара. Тут катушка чотирьохтисячний Exsense B B. Що спінінг двадцять четвертого року, що катушка двадцять четвертого року. Шнурочок тут в мене також GOSEN, але восьмижилка. Називається GOSEN EGING.
В нуль п'ятому діаметрі. От кидаю чотири грама пуля актив від Дніпросвинець і неперевершений Upstream Sugar Watermelon спрацював зразу, тільки я його поставив і заробив клюваку. Жадної зубатої щучки. Так що пробую, буду вкидувати. Надіюсь, що рибка буде знов і порадує кльовом. По проводці все те саме, опускаю на дно і починаю легенько тягнути і збивати гру приманки. Ух, тут біля мене товчеться. Є. Ха-ха. Відреагувала. Опа. Заразу. Напала на... Ох! На шугар. О, в цю сторону від сонця набагато легше кидати. Хоч не так сліпить. Так, є дно. Поїхали. Є риба! Ха-ха. Ну, Сільверадо до п'ятнадцяти грам нею набагато цікавіше керувати, ніж тою суаркою, яку вона викручує в різні сторони. Все, пішла. Так, миємо руки і продовжуємо. На сьогодні двадцять три градуса. Нормально так. Вже підпікає, але от на вечір трошки вітерець і вже легше, не так спекотно.
То, що організм так не може переналаштуватися, коли привик до більш холодної погоди. Ну, тут з викиду щось її немає, дуже дивно. Вона там також має стояти. Є. А я що казав? Ну, майже з викиду. Але є. Хорош. Ну, це вже більшенька. Щоб ти не тріпалась, я б тебе відпустив гарно. За краєчок, о, така. Клас. Опа, було клювання. Щось зняло приманку. Угу. Вже зразу чути, як робиш проводку, то по бланку передається, що вже не так приманка йде. А це таке відчуття, ніби окунь був, ну окунь мені не попадався. Він ще, певно, від нересту не може відійти. Але нічого. Тиждень, пару днів, і він теж відійде і почне гарно клювати.
Є. Напрацьовані місця дають рибу. Ну і, звичайно, приманочки <laughs> не відстають. Ну, краще так візьмемо. Оп-оп-оп-оп. Оливка. Давай, пливи. Дякую за круте клювання. Є. О, ця на оливку стартанула класно. Давай, ходи сюди. Опа! Якраз на сонці вискочила і не видно було. Не знаю, чи на камері буде видно, але я не бачив. О! Бачите, я так і казав, що, що хто там є активний, то, то зараз ще доїсть оливку. Ну і от. Воно собі проявило. Гарно. Ця десь така за, за пів кіло точно. Ну давайте вже раз взявся віртуально важити, то вже і зважу так, <laughs> насправді її. Так, по нулях. Так, п'ятсот шістдесят. Супер. Пливи. Ах, зійшла. Була ще одна зубата. О, як викрутила аж. Оливка працює.
Ну, тільки подав, почав кидати в цій стороні і зразу тут почались покльовки. А до того кидав моторойл і вже все, клювань не було. І одну п'ятсот шістдесят зловив, тільки що була холоста, не засіклася добре. Ну і ще варто кинути пару разів. Може там ще хтось є. Може через двадцять-тридцять хвилин тут все помінятися і приплисти свіжа риба. Вот. А ніби вже там не було. Ох. Бо я вже там кидав. Воно тобі ще яка. Ох, відвалилося. Клас. Оце було хороше. <laughs> Оливка бідна. Ну давай, ще когось злови нам. Ще тебе не буду міняти. Так що тут наколов рибу на точці так не працює. Ну і Сільверадо себе на березі почуваєш прям дуже впевнено. З тими щуками тягаєш їх просто спокійно. Ні за що не переживаєш. Що в тебе делікатна якась паличка. Є! Скільки вас там? Мого шугара. Дякую. Тепер прийшов час його замінити.
Є. Ого. Та ти ж пустила. Ну то вже щось тяжке здавалося просто. От і друга. Ну та була більша. З'їла. Жадно. Так. Є пацієнт живий. Приманка. Жива, гачок гострий. На падіння. Чекав, коли приманка опуститься на дно. І вона і тюкнула. Ух. Поплила. І флюр знову покоцаний. Отак отут треба зараз перерізати і перев'язати. Є. О, це з викида.
Що, щука і зранку їсть, і в обід, і, і вечором. Якщо в неї такий жор <laughs> починається. Опа. А я думав, що я вже їх тут всіх закошмарив. Ще щось йде. Ага, це навіть не співає. Нічого собі. Це борза. Ну і це вже точно саме більше сьогодні. Так, зараз її скоренько шугаром фоткаємо. Отака. Клас. Зараз її заважу. Скоренько. То вона вже брикається тут як має бути. Так, по нулях. Рівно сімсот. На шугар в оливці два дюйма. І будемо її відпускати зараз. Так, гарно, гарно. Давай.
Слизький хвіст. Пливи. Сюх, пішла. Да, ну ця порадувала прям сімсот. Ну, думаю, та, що зійшла, була більша, або, або десь така сама. Ну і приманочка. Шугер. Оливці два дюйма, от що з ним сталося. Але зараз я його поправлю, ще буде добре. І вантажок куля актив від Дніпросвинець чотири грами. Ще покидаємо. Ні, ж ти сюди. З таким кльовом і платних ставків не треба. Але він буває не завжди. Оп. Щукенція, дайте я вас звільню. Так, він буває не завжди, але буває. Щука тут все запутала. Той флюр. Це жесть. Як ти так умудрилася? Вже приманка, вже все. О.
І герой сьогоднішнього дня. Шугар в оливці. І такий чудовий захід сонця. Так, ну що, натягав я тих вечірніх <laughs> щучок, але от сонце почало вже сідати і все. Кльов припинився. Та я і так казав, перейду, перейду, але воно собі так клювало, клювало. Думаю, що то переходити, як клює. Та й собі стояв і ловив. Ще місцевий прийшов до мене, переговорив, розказав свої досвіди. <laughs> Дядько вже такий старший пенсіонер. Та й вже так. Ще в кінці там була одна зрізала, але теж я навіть не включав камеру, бо він стояв збоку, говорив. Е, так що фу, щучки почали роздавати нормально. Тепер тільки приїжджати їх ловити. Ну і знайти ще якісь місця, де вони вже такі активні, бо поки що працює тільки це. Так що всім дякую, що дивитесь.